Виконуємо номер тридцять сім із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли та прочитай назву міста Героя України. Завдання перше. Сума мінус дві цілих одна друга і мінус три цілих сім дванадцятих. Завдання друге. Сума мінус чотири цілих дві третіх і мінус одна ціла сім восьмих. Завдання третє. Сума мінус три цілих п'ять шостих і мінус дві цілих одна дванадцята. Четверте. Сума мінус п'ять дванадцятих і мінус п'ять цілих п'ять двадцять четвертих. І завдання п'яте. Сума чисел мінус одна ціла три четвертих і мінус чотири цілих п'ять дванадцятих. Приступаємо до виконання. Додаємо два від'ємних числа, поставили знак мінус, додаємо їх модулі і зразу зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде дванадцять, додатковий множник шість. Маємо дві цілих шість дванадцятих додати три цілих сім дванадцятих. Отримаємо мінус п'ять цілих тринадцять дванадцятих. тринадцять дванадцятих дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде п'ять, додамо один, буде мінус шість цілих одна дванадцята. І поставили нашу літеру. Завдання друге. Знов сума двох від'ємних чисел, поставили знак мінус, додаємо їх модулі. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде двадцять чотири. Додаткові множники вісім і три. Маємо чотири цілих шістнадцять двадцять четвертих додати одна ціла двадцять одна двадцять четверта. Отримали мінус п'ять цілих тридцять сім двадцять четвертих. тридцять сім двадцять четвертих дріб неправильний. Подамо у вигляді мішаного числа. Це буде одна ціла, додаємо до п'яти, буде мінус шість цілих тринадцять двадцять четвертих. І літера. Завдання третє. Додаємо два від'ємних числа, поставили знак мінус, додаємо модулі і зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник дванадцять, додатковий множник два. три цілих десять дванадцятих додамо дві цілих одна дванадцята. Отримаємо мінус п'ять цілих одинадцять дванадцятих. І наша літера І.
Завдання четверте. Додаємо два від'ємних числа, поставили знак мінус, додаємо їх модулі і зводимо зразу до спільного знаменника. Спільний знаменник двадцять чотири, додатковий множник два. Маємо десять двадцять четвертих додати п'ять цілих п'ять двадцять четвертих. Отримали мінус п'ять цілих п'ятнадцять двадцять четвертих. Скорочуємо п'ятнадцять двадцять четвертих на три. Отримаємо мінус п'ять цілих п'ятнадцять ділимо на три – це п'ять, двадцять чотири ділимо на три – це вісім, мінус п'ять цілих п'ять восьмих. І останній п'ятий приклад. Знову додаємо два від'ємних числа, поставили знак мінус, додаємо їх модулі. І зводимо до спільного знаменника. дванадцять, додатковий множник буде три. одна ціла дев'ять дванадцятих додамо чотири цілих п'ять дванадцятих. Отримаємо мінус п'ять цілих чотирнадцять дванадцятих. Скоротимо на два, це буде мінус п'ять цілих чотирнадцять ділимо на два – сім, дванадцять ділимо на два – шість. І сім шостих дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Буде мінус шість цілих одна шоста. І наша літера. Ми отримали назву міста Героя України Ірпінь. Номер тридцять сім виконано.